Рани, нанесені думками, гояться довше за будь-які інші. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми зосередимо увагу на словах Ісуса «Не судіть, щоб і вас не судили». Два таксидермісти йшли по центру міста і обговорювали техніку своєї професії. Раптом вони зупинилися, побачивши на вітрині зоомагазину опудало папуги. Обидва почали уважно оглядати опудало, вишукуючи недоліки виставленої роботи. Справді, поза була неприродною. Птах, здавалося, ось-ось впаде. Пір'я були кричущих кольорів і стирчали абияк. Крила були вигнуті не в ту сторону. Загалом папуга не був схожий на папугу. Таксидермісти зійшлися на тому, що птицю зробив новачок, якому ще належало багато вчитися. Вони вже збиралися розвернутися і піти, як раптом, на їхній жах і подив, той птах поворухнувся і закричав. Як часто ми вважаємо, що наші судження про інших правильні. Але апостол Павло в другому розділі послання до римлян дає важливе застереження. Тому немає оправдання тобі, будь-яка людина, котра осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш, адже робиш те саме, що осуджуєш. Практика показує, що ті, хто схильні критикувати та засуджувати інших, часто самі винні у тих самих діях. Іноді люди із запалом повстають проти непристойних вчинків інших, хоча самі потай займаються тим самим. Класичний приклад такого лицемірства виявили обвинувачі жінки, спійманої в перелюбі. Ці так звані охоронці справедливості самі підштовхнули свою жертву до гріха, щоби поставити пастку для Ісуса. В тринадцятому розділі послання до римлян апостол Павло говорить, що замість того, щоби судити, краще любити. Нікому нічого не будьте винні за винятком любові одне до одного, адже хто любить іншого, той виконав закон. Ісус пропонує нам викоренити в собі схильність судити інших, щоб самим не бути засудженим. В сьомому розділі Євангелія від Матфія написано: «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас, і якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам».
Ісус тут звертає увагу не стільки на оцінку правильності чужих вчинків, скільки на обговорення мотивів ближнього. Компетенція судити про мотиви людини належить одному Богу, тому що Він один може читати потаємні думки людини. Звичка судити надзвичайно шкідливо позначається на стосунках. Наступного разу, коли ви помітите, що судите сусіда або знайомого, зупиніться і задумайтесь, чим я схожий на нього? Чи не роблю я те ж саме? За що можна засудити мене? Чому я так зосереджений на чужих помилках? Можливо, в собі ви виявите ті самі недоліки, за які готові засудити інших. Якщо так, то не бійтеся практичного питання, що я можу зробити, щоби змінитися на краще? Просіть у Бога мудрості і допомоги, щоби мудро будувати стосунки з людьми. Дозвольте Богу направляти ваші рішення і вчинки, тоді ваш характер буде вдосконалюватися, а стосунки з цією людиною, яку ви хотіли засудити, покращаться. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми вдячні Тобі за цю важливу пораду, настанову. Допоможи, Господи, нам завжди пам'ятати, щоб ми могли не порушувати Твою заповідь, щоб ми ніколи нікого не судили, бо ми не знаємо мотивів людського серця. Допоможи нам завжди говорити про людей гарно, з любов'ю і славити Тебе. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте слова Ісуса: не судіть, щоб і вас не судили.